Всім привіт! З вами Kra1te. І сьогодні у нас реакція на Welcome Home Poppy Playtime, п'ята глава Cinematic Trailer. А, це виходить, ну, в принципі, тут все ясно з назви, тому зараз ми глянемо, йде всього п'ятдесят сім секунд, я ще не дивився. Я так розумію, це буде якась крута анімація про Поппі, як мінімум, тому що вона була на обложці до цього відоса. До речі, а, поки це актуально, я запрошую всіх на перегляд відео по огляду фільму «П'ять ночей у Фредді два». Я нещодавно його подивився, навіть раніше, ніж він офіційно вийшов, тому дуже сильно вас всіх прошу зайти, переглянути, написати коментар, коротше, продвинути це відео, тому що я його монтував, записував в дуже складних умовах, а, поєднанні з роботою. Зараз у мене вихідний, я після робочої зміни повернувся і тут я бачу ось цю красу, тому давайте глянемо, не будемо затягувати. А, це той момент, коли к-, Поппі нас кидає в цьо, в четвертій главі вентиляції, е, і тікає від нас. Коли ще ця, е, вибухівка зірвалась, нас викинуло. Почекай, почекай. Е, ладно, потім, потім, потім. Так, добре, цікаво. Виглядає прикольно, гарна анімація. Ну, сінем-, сінематік, як ніяк. Кінома-, кінематографічна. Кіно. Так, а це хто? Це лялька. Це ще одна лялька. Ну, понятно, п'ята глава. Wishlist now. Ну, та вже, та вже. Почекай, давай подивимось. Тобто, ну, понятно. Сцена вибухівки, стався бум, ми з Кісі-Місі впали. А, вона біжить. І ми бачимо прототипа, його ноги. І що цікаво, цікаво те, що ми до цього раніше бачили лише а, його чорний силует, типу як тінь, а тут прям три де-моделька, на неї світло падає, на ньому є відблиски. Це не те, щоб нам, нам дуже багато чого дає, але це приємно, це круто побачити, добре. І тут на неї щось вискакує. Що це? Що це в біса таке? Бляха. Це якийсь квадрат, якась цензура на очах. Це типу голова, це волосся, це... це ні, це якась плюшева іграшка, начебто. Або основа тканива, на яку потім хутро ліпиться. Ну, коротше, схоже на якусь, чи то прототип, чи це, чи то базову ляльку, ну, плюшеву якусь. Коротше, щось дивне. Чи, можливо, це вуха. Але воно нападає на Поппі.
Вона втікає, падає на плитку, скоріш за все, в локації цієї лікарні, чи щось типу того. А от ось це питання хто? Ну, це точно лялька. У неї, у неї є шарніри. У неї є волосся, яке дуже сильно нагадує хвост скорпіона. Прям дуже сильно. Зірочки, фіолетові ці. Ну, це якась лялька з довгим волоссям, з довгою косою. І я думаю, що це локація лікарні, як я це вже казав. Коротше, Cinematic трейлер, але чи багато дає він нам користі в плані розуміння, не дуже. Зате ми знаємо, що у нас все ж таки буде якийсь злодій. Ми думали, що в останній главі, ну, з першого трейлера, думали, що там буде чисто прототип, а у нас тепер є якась фіолетова лялечка з фіолетовим волоссям, яке як скорпіон, ще причому на попі нападають якісь чи то ляльки, чи то прототипи ляльок, ну, коротше, чорті що. Виглядає прикольно, відео коротке, десь п'ять хвилин. А, дивлячись на те, що воно йде взагалі одну хвилину, я думаю, хай буде. Трошки розбавлю канал, а то давно відосів не випускав, тому що працюю і далі буду працювати. Е, тому те, що це відео вийшло, завдяки тому, що воно коротке, тому що я зараз вдома, а не на роботі. Тому якось так. Коротше, отакий от трейлер. Дякую всім за перегляд. Правила ви знаєте, лайк, підписка, коментар, ваші думки. Можливо, у вас є здогадки якісь щодо п'ятої глави, я б їх з радістю почитав. І пам'ятайте, гляньте минуле відео з оглядом на фільм по ФНАФу другому. Дякую вам за це. А з вами був Kra1te, і всім пока!